Так, стоїть E-Golf в гаражі. Навіть в гаражі бачите, що відбувається. Мінус 20 у нас сьогодні. Тут все позамерзало, тож нам треба оце все діло розморозити. Будемо розморожувати, звичайно, з розетки. Однак є проблемка. Є проблеми з отопленням у цього гольфа. Треба нам буде розібратися, в чому проблема. Показує помилку правої заслонки пасажирської. Тут он, зараз я скріншотик з діагностики положу, покажу і попробуємо усунути цю проблему. Зі сторони водія трішки гріє, а пасажирська зовсім не гріє. Скоріш за все, проблема в правій частині. Там є привід електричний, і там, мабуть, якісь є проблеми, або щось зломане, або щось не на своєму місці. Глянемо туди під бардачок, там все просто розбирати, особливо нічого не потрібно. Єдине, що потрібно, це зняти обшивку під бардачком. Вона там знімається двома кліпсами, викручуємо, і буде доступ у нас до цього приводу. Відразу заглянемо і подивимося, в чому там проблема. Тут відео я вам прикріплю, як адаптувати, оскільки після ремонту системи отоплення, кондиціонування в цих автомобілях необхідно буде проводити адаптацію. Її можна зробити або за допомогою спеціального додатку чи спеціальних пристроїв, або безпосередньо в автомобілі, затиснувши певну комбінацію клавіш на системи клімата. Тож, поїхали. Отже, тепер вже ми в салоні. В чому проявляється дефект, ну, звісно, я не покажу, хоча візьмемо тепловізор і в теорії я вже покажу, або який був дефект, або як починає гріти після такого ремонту, як ми сьогодні проведемо. Можливо, він мені не допоможе, але це потрібно зробити в першу чергу, оскільки це найтиповіша проблема в даних автомобілях. Вони вже доволі таки трошки у нас поїздили. Конкретно цей мій екземпляр 2014 року. Хороший автомобіль, однак уже має такі свої типові болячки, які проявляються з довгим терміном експлуатації. Там на каналі у мене є теж відео з типовим дефектом, коли камера задня не працює. І, до речі, кришка багажника теж не відкривається. Ну, можна усунути дуже просто і не потративши жодних заощаджень. Єдине, що потрібно, це прямі руки. Тож, що нам потрібно зробити? У нас ось тут, бачите, є така пласт. Зараз я спробую настроїтись якось. Ось бачите, оцей захист нам треба зняти. Ось одна кліпса є, і там з тої сторони ось там є ще одна. Викручуємо їх і цей захист знімемо і матимемо доступ до серво цих приводів, які керують заслінками системи кондиціонування, отоплення і так далі. Тобто ті заслінки, які змішують гаряче і холодне повітря. Тож, давайте викручуємо і вже я на камеру, бо однією рукою зараз дуже холодно, у нас мінус 20, тому, ну, м'яко кажучи, незручно знімати і працювати самостійно. Тому я знімаю за камерою, а далі вже показую вам, що у нас там таке.
Так, ось така у нас захист. Він такий поролоновий, не пластиковий ніякий, це так чисто для декоративна якась річ, можливо, чи для утеплення, чи для шумоізоляції, не знаю. Ну, факт того, що вона знімається дуже просто, і вже є відео, в яких відкручують оцю бокову пластик. Він, в принципі, теж легко знімається, але необхідності в цьому я не бачу. Достатньо зняти оце, і бачите, у нас там вже з'являється доступ до самого механізму. Зараз я спробую якось сюди заглянути, ось він у нас. І подивимось, в чому там проблема. Мабуть, заведемо, увімкнемо отоплення і подивимось, що у нас відбувається. То давайте переходимо далі. Отже, навіть не заводячи автомобіль, я вже бачу, що є проблема. Зараз я спробую вам показати. Дивіться, я заслонку рухаю, а вона у нас зовсім не достає. Тобто, або воно так встановлено якось не так, як потрібно, або щось у нас тут не на своєму місці. Зараз буду я розбиратися в цьому питанні, але мене радує, що ця проблема саме в зацепі оцих зубів. Тобто проблема не глибша, а просто механічна, і ми її сьогодні спробуємо усунути і все-таки нагріти автомобіль. Тож, давайте продовжимо. Так, довелося зняти, бо не зміг я на місці. І проблема, бачите, в чому проблема? Проблема в тому, що у нас шестерня знаходиться не на своєму місці. Відповідно, вона в такому положенні. Зараз я спробую показати, я вже її витягну. Зараз я вам спробую все це показати, як воно тут було у мене. Ось. Бачите, воно ось в цьому положенні, і такое його треба защелкнути, і воно впиралося в цей обмежувач. Зараз не видно. Ось в цей обмежувач. В цей обмежувач, і відповідно було заклинене. Воно сюди не повинно доходити. Через певне спрацювання. Я там підравняв чуть-чуть. Зараз ми спробуємо увімкнути отоплення, хай вона вийде в потрібне йому положення, щоб я міг її запхнути до кінця. Отже, давайте ми зараз під'єднаємо і спробуємо провести таку адаптацію для того, щоб поставити її на своє місце. Відповідно, вона була в цьому положенні заклинена і не могла взагалі рухатись ні туди, ні сюди. Зараз вона витягнута, рух буде можливий, і ми побачимо, що буде відбуватися. Вмикаємо запалення. І давайте спробуємо. От, пішов рух. Дуже добре. От, бачите, я її тепер защелкнув без запитань на своє місце. І вона тепер зможе у нас рухатись. Тепер наше завдання поставити її туди, де вона була, і спробувати адаптувати заслінки. Тож, давайте ставимо назад. Так, продовження. Це вже інший день. Я приїхав на роботу. Для чого?
Щоб показати вам, що пічка дійсно відремонтована. Будемо користуватись тепловізором для того, щоб це виявити. Отже, стосовно закінчення ремонту, я там у відео перед цим я говорю про те, що ремонт, ну, заклинивша в мене там була одна шестерня, але, як виявилось, після встановлення шестерня запрацювала, воно почало відкриватись, закриватись, намагалось проводити адаптацію при затисканні певних клавіш, про які я говорив трішки раніше. Там є у мене посилання, дивіться відео раніше, там є посилання на те, як зробити адаптацію після ремонту заслінок або заміни цього привода. І що ми маємо? Отже, я поставив, але все ж таки пічка не запрацювала як слід. А саме дуло з правої сторони все одно холодним, з лівої трішки теплим. Також з'являлась помилка. Тож повторне зняття привода заслінки, довелось редуктор розібрати. Якщо будете мати якісь такі подібні помилки, відразу розбирайте редуктор заодно, щоб два рази не знімати його, сам привід оцей, бо там трішки його незручно, він легенько знімається, але незручно туди підбиратись. І я тут зараз вам фотографії будуть з'являтись, давайте десь, нехай в цьому куті будуть з'являтись фотографії. В чому була причина? Бачите, тут є якби, розібравши привід, я, знявши сам цей резистивний елемент, який відповідає, який передає інформацію на нашу кліматичну систему, для того, щоб зрозуміти, в якому положенні знаходиться сама ця заслінка, яка змішує холодне і тепле повітря. Отже, сама шестерня, вона то ціла, але частинка, яка відходить до резистивного цього елементу, вона була поломана. Ось тут, дивіться фотографії, все на них я відобразив. Ну, бажано було би замінити її, але оскільки в мене не виявилось такої детальки, і знайти її окремо я не зміг. Можливо, хтось знає, де її можна купити окремо, то прохання поділитися в коментарях посиланням або якимсь своїм досвідом, як ви ремонтували. Я в своєму випадку просто його приклеїв на двокомпонентний клей і зібрав. Ну, після висихання, звісно ж, все зібрав на своє місце. І тоді вже пічка запрацювала. Відразу не зняв відео, що вона запрацювала, оскільки тепловізор у мене знаходиться не вдома. Відповідно, давайте ми зараз машинку заведемо і побачимо, як все це діло працює. Так, вмикаємо, заводимо машину. В кого ключ, то ключем, у мене кнопкою. Так, у нас там помилка, нема в мене омивача. Сьогодні у нас доволі таки морозно. Я вам це зараз покажу. Бачите, у нас що робиться. Давайте вимкнемо і давайте подивимось, що у нас відбувається. Що у нас відбувається з нагріванням. Так, мені треба єдине. Тут все добре. А для пришвидшення процесу я відразу увімкну тепліше, щоб ми бачили.
Ага, треба увімкнути, я не увімкнув. Я не увімкнув обдув. Бачите, як воно починає відразу гріти. Ось тепло пішло, бачите? Все працює чітко. Як тільки я увімкнув обдув на мене, відразу пішла тепле повітря. Ось вам температура, відповідно, вже там 10+. Ну, це миттєво фактично. Вікно відразу почало розмерзатися. Аналогічно тут. Дивіться, перший, другий, третій. І ось там, ну там сонце, там не зможу вам показати. А по цим чудово видно, що обидві сторони у нас працюють як потрібно. Все виправлено. Тож, нарешті в гольфу стало тепло, бо реально їздити без системи отоплення в морози у нас сьогодні мінус 20 були, це дуже неприємно. Ну, щоб розхід і так у нас на сьогоднішній день дуже великий, то вставити тут 18 його цілком достатньо. І автоматичний режим, все. Більше нічого тут не потрібно міняти. Ось вам дивіться, як тепленько. Це все тепло у нас тепер є в салоні. Машина дуже швидко прогрівається, коли все працює як слід. І маємо ось такий результат. Тож, хто ще їздить в холодному гольфі, раджу подивитися, раджу виправити проблему з приводом, який змішує холодне і гаряче, ну, точніше, який подає у нас тепле повітря в салон, ремонтуєте і все, будете мати теплу машинку, не мерзнути і нічого. Кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки, також діліться цим відео, щоб більше людей змогли його побачити. Всім дякую за увагу, до нових відео.